Четвер, 3 квітня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! У Хмельницькому сьогодні попрощались із героєм Сергієм Ковалем. Він працював на будівництві, але добровільно пішов на війну у перші дні повномасштабного вторгнення. Служив в 11-му прикордонному загоні «Форпост», воював у найгарячіших точках. Сергій був одним з кращих воїнів бригади, розповіли його друзі. Завжди йшов першим у бій, підтримував побратимів. А як тільки мав вільну хвилинку, телефонував доньці, яку любив понад усе. Під Вовчанськом під час мінометного обстрілу та нальоту російських дронів Сергій Коваль отримав важкі поранення. Довго боровся за життя, але 31 березня серце воїна зупинилося. Герою навіки 32. Вічний спочинок він знайшов на Алеї Слави.
Працював на будівництві, почалась повномасштабна війна, він добровільно визвався. В 22-му році вони поїхали на Київщину. Після Києва вже нас відправили на схід, на Донеччину. В нього не було такого, що ні, не хочу, не буду. Завжди йшов перший, завжди з усмішкою. Дуже позитивна людина. Такої людини за 35 років я не зустрічав ні разу.
Військові служать або воюють. От Сергій воював. Сергій пройшов бої на сході нашої держави. Сергій був в Волновасі, Сергій був в Новомихайлівці, в Мар'їнці, в Красногорівці, в Вугледарі. І в Серебрянському лісі Сергій був справжній, настоящий. Сергій був чоловік. Сергій був воїном з великої букви. Він сотні разів виходив на бойові позиції. Ми його запам'ятаємо як людину, яка завжди нас всіх підтримувала. І він завжди йшов. В саме пекло він йшов перший, і він ніколи нічого не боявся.
Один з найкращих, який перебував в нашому підрозділі. Жодного разу він не допустив ворога на нашу територію. Постійно життєрадісний, ми його такими запам'ятали. Навіть попри поранення в нього була посмішка на обличчі. До кінця тримав зброю в руках і не допускав ворога до нашої землі.
Під час мінометного обстрілу і штурму дронами він отримав поранення.
На жаль, врачі не змогли його спасти.
У нього залишилась чудова донечка. І я пам'ятаю, як в любі хвилини відпочинку, і коли у нас був інтернет, була змога підключитись до Старлінка, Сергій завжди включав відеозв'язок, мог зі своєю дитиною спілкуватись часами. Він її дуже любив, тому щирі співчуття його родині.
Два автономні комплекси РЕБ та РЕР отримав від Хмельницької громади один із бойових підрозділів. Це чергове бюджетне придбання, повідомив міський голова Олександр Симчишин. На комплекси, до яких, крім іншого, входять спеціалізовані автомобілі, витратили більше 5,5 мільйона гривень. Нагадаємо, минулого тижня під час сесії міської ради депутати виділили на підтримку сил оборони ще 138 мільйонів гривень. Закупівлі необхідного спорядження для війська тривають.
Сьогодні ми передаємо два потужних комплекси радіоелектронної боротьби і радіоелектронної розвідки. В ці комплекси входять і самі засоби РЕБу, їхнього управління, спостереження, входять також транспортні засоби. Фактично вони є двоє повністю автономні, незалежні, можуть функціонувати і працювати відповідно до поставлених завдань. Зазначу, що ці два комплекси українського вітчизняного виробника придбані вони сьогодні за бюджетні кошти. Дякую вам, товариство, дякую платникам податків за те, що даєте нам можливість постійно допомагати нашим силам оборони. Завдячуючи от таким нашим спільним зусиллям, ми сьогодні поповнюємо матеріальну базу наших сил оборони на два потужних комплекси РЕБ. Їхня загальна вартість обидвох разом усіх з усім відповідним обладнанням, з автомобілями, з усім спорядженням 5 мільйонів 700 тисяч гривень. Доволі таки дороговартісне придбання, ну але це доволі якісні, хороші вироби, які вже не один раз себе показували доволі таки добре в роботі. Зазначу, що в цьому році це чергова, чергова, чергова передача засобів РЕБ. Ми їх купуємо і передаємо дуже різні. Це індивідуальні, це групові, це для ППД, це для такої от автомобільної роботи, автомобільний РЕБ. Різний купуємо, різний передаємо і будемо це робити далі. Паралельно активно працюємо над придбанням і власною збіркою FPV-дронів, ну і паралельно купуємо Засоби безпілотні літальні апарати – це літачковий тип, це гексакоптери, це квадрокоптери, це мавіки, це матраси, це четверті УТЛ і так далі.
На Хмельниччині перед судом постане група людей, яка реалізовувала підроблені гаджети відомого світового бренду без відома й дозволу правовласника. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад 2000 фальсифікованих товарів, зокрема навушники та смарт-годинники, а також готівку. Підозрювані завдали збитків відомій компанії більш ніж на 14 мільйонів гривень. Понад 2000 досліджень здійснили у Хмельницькій лабораторії контролю якості питної води впродовж 2024 року. Зокрема, фахівці взяли більше 1700 проб за мікробіологічними показниками і майже 800 за фізико-хімічними. Ще 88 досліджень у лабораторії здійснили на звернення споживачів та взяли 570 проб на замовлення аварійно-диспетчерської служби підприємства після проведення планово-попереджувальних і ремонтних робіт. Крім того, там щодня відбувається моніторинг водопостачання у місті. Із результатами перевірок, нагадують у міському комунальному підприємстві «Хмельницькводоканал», можна ознайомитись на їхньому сайті. Університет активного довголіття відкрили у Хмельницькому. Його студентами пропонують стати усім охочим пенсіонерам із числа внутрішньо переміщених осіб. Наразі працює 4 факультети за 8 напрямками: комп'ютерна та фінансова грамотність, культурологія та прикладне мистецтво, удосконалення української та іноземних мов, здоровий спосіб життя та ментальне здоров'я. Заняття відбуваються щосереди о 14-й у центрі «Я Маріуполь». Щоразу їх відвідує від 10 до 15 слухачів. Навчання безкоштовне.
Хочеться більш спілкуватися з однолітками. Ну і тут ми згадуємо, як ми жили в Маріуполі. Тут є такі жінки, з котрими я була вже знайома в Маріуполі, бо ми проживали в одному районі.
Прийшли до висновку, що люди похилого віку, вони перебувають в соціальній ізоляції. Ну, беручи до уваги, ми ж говоримо про маріупольських людей похилого віку. Все, що було зв'язано, люди, з якими вони були зв'язані, залишилися десь там, хтось десь виїхав. Тобто зв'язку немає з людьми і ізоляція. Далі це погіршення когнітивних функцій. Люди похилого віку втрачають, погіршується пам'ять і інші якісь функції. Тобто над цим подумали. Далі здоров'я. Здоров'я теж погіршується, подумали над цим. І таким чином ми організували 4 факультети за 8 напрямами.
У ботанічному саду Хмельницького національного університету зацвіли магнолії. Першими розпустились білі дерева, на черзі жовті, червоні та рожеві. За словами доцентки кафедри екології і біологічної освіти Людмили Казімірової, у їхньому саду нині налічується 56 магнолій. Період їхнього цвітіння триває більше місяця. Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!